Мандрівки земні і духовні. У духовному світі не існує погляду на жодну душу, як на менш розвинену чи менш цінну, ніж інші. Усі ми у постійному процесі преображення, у дорозі до вищого разуму. Кожна душа унікальна, зі своїм даром, покликана внести свій внесок у розвиток цілого. І неважливо, як важко нам даються уроки, боротьба ця священна, бо веде нас до себе справжніх. Якби це було не так, нас би просто не створили. Уривок з призначення душі Майкл Ньютон. Мандруючи світом, ми розширюємо кордони своєї свідомості, спостерігаємо, як відбувається духовна еволюція в різних куточках світу. Ми бачимо, як кожен народ шукає істину по-своєму. Що нам це дає? Розуміння свого шляху в колективному еволюційному процесі і усвідомлення свого зв'язку з єдиною Human Family. У духовній подорожі разом, через взаємодію з енергією ангелів і архангелів, ви можете відправитись під моїм супроводом в сеансі ангелотерапії. Цей метод я використовую для зцілення ментальних та емоційних травм минулого досвіду людини, розвитку духовних здібностей, таких як інтуїція, духовне бачення, слух, відчуття, проводимість свідомості та досягнення внутрішнього балансу. Сеанс ангелотерапії включає спілкування з ангелами та іншими духовними істотами для отримання порад, підтримки та зцілення. Під час сеансу клієнт може отримати особисте послання від ангела. Це може бути настанови для подальшого розвитку, вказівки на певні життєві ситуації чи емоційні стани, які потребують уваги. Іноді ангелотерапія може включати роботу з чакрами, де я за допомогою своєї енергетичної роботи або через символи ангелів допомагаю відновити правильний потік енергії в тілі. Фрагменти сеансу ангелотерапії представлені на моєму каналі, і я нагадаю вам, з якими архангелами ми вже взаємодіяли. Я запрошувала вас у духовну подорож на зустріч з Архангелом Михаїлом для ангельської допомоги в трансформації енергії страху в силу Бога. Страх – це енергія низької вібрації, як і негативні переконання, енергія страху проникає у підсвідомість і може передаватися на енергетичному рівні в роду або з минулих втілень, або підсаджена в цьому втіленні. Духовний захисник душі і тіла Архангел Михаїл радий служити у зціленні.
Він знає, що відчуття спокою і безпеки є найважливішим у виконанні душею її життєвого призначення. Архангел Михаїл знає, що багато душ в Україні і в інших гарячих точках зараз проходять духовну трансформацію. Допомога в очищенні від енергії страху потрібна їм. Але пам'ятайте, що для цього потрібно лише ваше прохання вашої вільної волі звільнитися від низької вібрації страху і стати духовно вільними. Посилання на медитацію з Архангелом Михаїлом я залишаю під цим відео. Взаємодія з Архангелом Метатроном, з тим, хто проходив земні втілення як пророк-цілитель і, досягнувши духовної чистоти, перейшов на службу в небесну студію цілительства. Він керує меркабою світла і першою сефірою древа життя, тому знає, як допомогти втіленій душі відновити баланс енергетичних центрів. Цілющий куб Архангела Метатрона діє як пилосос аквафільтром, рухаючись від маківки голови по тілу вниз до кореневої чакри, а потім знову підіймається вгору, втягуючи усі енергетичні забруднення емоційних і ментальних вібрацій людей, які душа прийняла від взаємодії з її оточенням або з інформаційного простору. Кожна душа наділена вільною волею закликати Архангела Метатрона для того, щоб очистити своє енергетичне тіло. Я залишаю посилання на медитацію з Архангелом Метатроном під цим відео. Отримання сили роду для досягнення вашої найвищої мети втілення божественним чином відбувається через духовне усвідомлення зв'язку вас з вашим родом. Коли ми звертаємося до енергії світла та безумовної любові, ми відкриваємо потужний канал для глибокого зцілення для себе і свого роду. Медитації, в які ми взаємодіємо з Архангелом Рафаїлом і Археєю Марією, ми відкриваємо своє серце, відчуваємо, як смарагдове світло огортає нас і наш рід, зцілюючи травми, страхи, обітниці минулого. Приймаємо ніжну енергію Археї Марії, яка несе мир в рода, прощення та благословіння для всіх поколінь, минулих, теперішніх і майбутніх. Якщо ви готові до глибокого внутрішнього перетворення і благословення свого роду, слухайте медитацію, посилання я залишаю під цим відео.
В особливий момент повного місяця і до настання молодого місяця є унікальна можливість налаштуватися на зв'язок з Архангелом Разіїлом, хранителем божественної мудрості та таємниць. Архангел Разіїл допоможе вам знайти відповіді на глибокі питання, розкрити таємниці душі і звільнитися від того, що заважає вашому розвитку. Він допомагає відновити втрачені спогади, розібратися в своїх внутрішніх обіцянках і зобов'язаннях, які можуть ускладнювати особистісний розвиток у сьогоденні, клятви та обітниці, дані в минулому. Це має потужний вплив на наше теперішнє життя. Обіцянки пов'язані з самопожертвою, безшлюбністю, впливають на вибір стосунків в житті, обмежуючи свободу, створюючи внутрішні конфлікти. Разіїл допомагає побачити, які з цих обіцянок вже не служать на благо і можуть бути скасовані, щоб людина могла рухатися далі, звільняючи себе від кайданів минулого. Запрошення до медитації я залишаю під цим відео. Період від повного місяця до молодого місяця – це час максимальної енергії для очищення підсвідомості від негативних переконань, емоцій, думок, розвитку інтуїції, ясновидіння і здібності до ясних сновидінь. Архея Ханіїл є ангелом місяця і допомагає душам відновити свою божественну природу, позбувшись старих енергій, які стримують розкриття потенціалу душі. Розвивати ясні сновидіння через контакт з ангелом місяця Ханіїл і використання кристалу місячного каменю можна шляхом поєднання духовних практик, медитацій, енергетичних інструментів. Слухайте медитацію на каналі, посилання залишаю під цим відео. Я дякую щиро вам за енергообмін в коментарях, вподобайках і донатах на розвиток каналу. Цим ви привносите благо для зцілення людства. В наступному відео почуємося, де я розповім вам про земні мандрівки. Поділюся враженнями і своїми духовними інсайтами від своєї експедиції на вулканічні острови, з яких я нещодавно повернулася. А також запропоную дещо цікаве для людей, які практикують езотеричні традиції. Підписуйтесь на канал і залишайтеся на зв'язку. Обіймаю вас серцем ваш духовний провідник Олімпія.